Інший світ. Друге життя. Гаразд, я куплюся. Я отримую додаткові бали, якщо знижу свої стати. Спробуємо. Це я? Зовнішність мінус 255. Невже це справді інший світ?
Як на товстуна ти вражаєш?
Товстун, нумо потиснемо руки.
Це дійсно інший світ.
Схожа різниця між красунчиками і потворними чоловіками є і тут.
Я маю вам дещо сказати. У цьому поході ми обмежені трьома перекусами.
Похід?
Пробач!
Кланяєшся у стрибку? Вона жодного разу не влучила. З ними точно все нормально. Всі, включно зі мною, втекли до цього світу. Абсолютний Бог? Я? Я заплатив свою ціну за це. І здобув суперчитерські сили.